У Верхній, у Верховній Раді пропонують дозволити оновити дані у Т Ц К громадянам, які цього ще не зробили, заплативши п'ятдесят відсотків штрафу. Відповідний законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три зареєстровано в парламенті за ініціативи голови комітету з питань правоохоронної діяльності Сергія Іонушаса. На сьогодні більше шести мільйонів військовозобов'язаних досі не уточнили свої військово-облікові дані протягом передбаченого законом про посилення мобілізації строку в шістдесят днів. Якщо знизити штраф до восьми з половиною тисяч гривень для них і дати можливість самостійно ініціювати накладення на себе штрафу, це дозволить простимулювати таких осіб до того, аби вони а, реально внесли про себе дані до реєстру військовозобов'язаних, вважають автори законопроєкту. Навколо Вугледару і сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. І ця, ця ситуація має спонукати до висновків, написала у Фейсбуці військова журналістка Юлія Кирієнко. Вона вважає, що на цьому етапі війни Т Р О як окремі підрозділи виконали свою місію і мають бути або розформовані, або нехай їх поглинуть старі бригади. Інший варіант – укомплектувати їх технікою та зброєю, якої в них нема. Т Р О були створені як рух опору і є стрілками, вважає журналістка, і в них немає бронетехніки, артилерії, щоб повноцінно воювати і вивозити поранених з нуля. Подекуди можна зустріти танки, але затрофейні. Журналістка пише, що не може засуджувати батальйон сто двадцять третьої бригади Т Р О, який пішов в С З Ч, бо їх голими босими кинули під Вугледар. Але поки одні в С З Ч, інші стоять до останнього, щоб втримати позиції. Сенську на Миколаївщині близько сотні військових сто вісімдесят сьомої, сто вісімдесят сьомого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О вийшли на мітинг, і бійці протестували, аби привернути увагу до недостатньої підготовки та нестачі озброєння для участі в бойових діях на Донецькому напрямку. Всі вони відмовилися виконувати бойову задачу і самовільно залишили військову частину на Донбасі. Про це повідомляє Суспільне. За словами командира взводу Сергія, просили дати кулемети, але і їх не знайшлося. Натомість в командуванні а, сил Т Р О заявили, що бригада була повністю озброєна, а вчинок бійців передбачає кримінальну відповідальність.